Пане Іване, ну ось якщо можна, я вас попрошу навіть, можливо, трішечки в такий екскурс зробити для глядачів, хто може бути не дуже в курсі нюансів оборонного виробництва в Російській Федерації. Що за підприємство таке? Чому важливо, що вибух був там? Тобто, які це може мати наслідки згодом для Російської Федерації?
Ну, за, за, за даними засобів масової інформації, то це підприємство мало дотичність до російського військово-промислового комплексу, мало замовлення від російського державного підприємства «Антонов» на виробництво безпілотників, які планували використовувати, звичайно, в українсько-російській війні. Все інше – це деталі. Тут важливо, що, знаєте, тут немає ніякої загадковості, немає ніякої містики. Росія буде палати. Основний сигнал, який надходить, отак, це оптико-механічний завод, який відповідно використовувався в тому числі для війни. І, звичайно, кожен росіянин, кожен громадянин Російської Федерації, який бере участь у війні в такий спосіб, що він виробляє засоби зараз для того, щоб знищувати українців, вбивати українців, то він не повинен почувати себе спокійно і не буде почувати себе спокійно. Росія – держава-агресор. Кожен з них, хто допомагає державі-агресору здійснювати агресію проти України, звичайно, він теж є злочинцем. І е, таких заводів я не став би перебільшувати роль саме цього заводу, як е, такого, який там був ключовим в якомусь напрямку. Абсолютно ні. Я розумію, що їх сотні, а можливо і на тисячі для підприємств на Росії. Але разом з тим кожне з них е, знаходиться під пильною увагою, в тому числі українських сил оборони, української зброї помсти. І громадяни Росії, які беруть в такий спосіб активну участь у вбивстві українців, повинні задуматися над тим, що вони. Ну і зрештою, що продемонструвала ця історія? По-перше, незахищеність подібних об'єктів, і захищеність неможливо буде досягти, бо е, сьогоднішні засоби враження, сьогоднішні можливості дозволяють знищувати будь-які з таких об'єктів.
Угу.
Чи це був безпілотник? Якщо це був безпілотник в Підмосков'ї, то це в черговий раз показує е, те, що у росіян не система протиповітряної оборони, а суцільне решето, якщо безпілотники вражають по тим об'єктам, які є стратегічними. Якщо це був в інший спосіб вибух, то однозначно, що ми розуміємо, що в Росії чим далі, тим більше, наразі, можливо, сотні, можливо, тисячі, а далі будуть десятки тисяч тих громадян Росії, які хочуть майбутнього своїй державі.
Угу.
І майбутнє їх держави точно не підтримці агресії Путіна.
Угу.